В Україну завітало перше бабине літо. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Для любителів позакликати бабине літо хочу повідомити, що воно вже прийшло, повідомила вона. Синоптик пояснила, що в українському помірно-континентальному кліматі бабине літо приходить орієнтовно на Пречисту 28 серпня і називають його молодим бабиним літом. Перше бабине літо триватиме до 11 вересня. Після цього очікується так зване старе бабине літо. Його слід чекати у другій половині вересня та на початку жовтня, пояснила фахівець. Третє бабине літо припадає на середину листопада, і вже тоді розпочинаються перші справжні холоди, резюмувала вона. Нагадаємо, погода у вересні 2022 року буде теплішою за норму, а опадів очікується трохи менше, ніж зазвичай. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.